Добрий вечір. Вітаю, хто дивиться мій канал і цікавиться нумерологією, поезією сучасною і картами ТароЛенорман. І іншими різними питаннями, які існують у цьому сучасному світі. Мене звати Пшиченко Ірина Васильівна. Я є по професії реабілітолог. Зараз я виставлю, не можу свою техніку, реабілітолог. 10 років я вивчаю нумерологію. І карти недавно я почала вивчати, а нумерологію я вже давно вивчаю, вивчаю і вивчаю. І вона безкінечно цікава, і безкінечно я її не можу вивчити, тому що інформації про нумерологію все більше і більше є зараз у доступі. Але вона наскільки складна, там наскільки складні математичні розрахунки, що я навіть, якщо чесно, я їх навіть і не тягну. Або в мене просто нема часу. Може, прийде час, і я зможу осягнути ці знання, але вона важка. Ну, як для мене, там не все, тому що одна цифра, коли коло неї інша цифра, вони поєднуються, коло неї третя цифра, і що це означає. Комбінацій цифрових дуже багато, і тому складно воно буває. Сьогодні кожен ефір я виходжу і розказую про цифру дня народження, коли народилась людина. Сьогодні цифра 9. Від 1 до 8 я вже розказувала, люди можуть шукати і дивитись, цікавтеся. Підтримуйте мій канал. Номер карти я залишилась, можете 5 гривнів, 10, хто скільки може, я буду вдячна. Це в мене така робота. Я займаюся нумерологією зараз, психологією і картами Таро, кого це цікавить. Так що, будь ласка, можете просто підтримувати, можете просто присилати кошти і казати, що ви хочете, щоб я купила, хочете свічку, я куплю свічку, поставлю, буде свічка, хочете на шоколадку, кажіть на шоколадку, або просто для підтримки, щоб в мене був інтернет і світло. Будь ласка. Будь ласка, можете підтримувати мене матеріально, морально і емоційно. І так, число 9. Той, хто народився числом 9. Я числа всі пов'язую з картами. В картах це число на російській мові отшельник, відлюдькувач. Да, на українській мові, мабуть, так буде. На ньому завжди малюють людину стару, одиноку, яка десь іде, бреде, сама в своїх думках і, можливо, сама собі світить, як ліхтариком, щоб кудись іти. Так і людина, яка народжена 9 числа, сама собі на умі. Ці люди бувають, одне думають, а друге роблять. У них в голові дуже багато думок. І ці думки у них пов'язані з філософією. Куди йти? Що робити? Для чого я тут? Чи потрібно мені оце все? Тобто люди, в принципі, великі філософи навіть від народження. Цих людей часто ще в молодому віці тягне до дорослих людей. У них можуть бути друзі, старші них набагато. І подруги у жінки числом 9 може бути старшою людиною. І чоловік може бути старшою людиною. Але ці люди, вони, розумієте, люблять часто бути одні. Чому? Бо їм важко жити в суспільстві, в хаосі оцьому. Тому що дев'ятка – це людина мудра, людина-філософ. Але вона не спочатку приходить мудрою. В дитинстві вони просто бувають часто замкнуті, часто самі собі. Приходять з школи і так, я хочу побути один, я хочу побути одна, не трогайте мене. От так люди часто говорять з дев'ятками. Потім, якщо вони вчаться, а ці люди добре бувають вчаться і часто. І заслуга буває не педагога, що вони добре вчаться, а заслуга буває самої дитини. І це самому педагогу, вчителю, просто повезло, що у нього дитина із цифрою 9, тому що ці люди тягнуться до знань. Якщо вони не тягнуться до знань, вони в дорослому віці можуть бути самі собі, не одружуватись, тому що їх ніхто не розуміє, пиячити можуть. Ну, такі вони самі собі отшельники, знаєте, ото самі собі на умі. Але їм рекомендується, вони повинні знати, що їм хоча б 6 годин в день треба побути наодинці. Є у людини, коли звертаються і кажуть, порахуйте мою нумерологію, а яке в мене число душі? Тому що це ж число, ваша дата, число просто дня народження, ваш портрет. А от таку матрицю рахую, і коли розрахувати оцю всю матрицю, і в кінці називається ваше призначення, виходить число 9, то це ще вважається, що людина може бути одинока в кінці життя, або зовсім ніколи не вийти заміж, або ж може бути таке, що їй не везе. І якщо їм це сказати, що вас може таке чекати, вони тоді вже люди розуміють, ведуть себе трохи по-іншому, розуміють, що вони відлюдькувачі по життю своєму, і вже ведуть зовсім себе по-іншому. Тому ці люди повинні розуміти, що їх люди отак не зрозуміють. Вони самі по собі, філософи.
Чоловіки їм часто зустрічаються матеріальні. Вони будуть говорити про зірки, 9 число, а людина, яка заробляє гроші, скаже: я тебе не розумію. І тому що в дев'ятки великі вимоги, розумієте, вони вчителя. Вони часто можуть бути вчителями, бухгалтерами, вони можуть. Ну, розумові люди, які тягнуться в знання. Таке може бути з дев'ятками. Люди дев'ятки часто хочуть жити окремо. Вони не хочуть жити з батьками. Діти дев'ятки теж скажуть батькам: ми хочемо жити окремо. Таке теж може бути з дітьми. Часто по мінусу вони дуже гордовиті. А чому гордовиті? Тому що тому що вони вчаться, а потім думають, що вони самі розумні. І отут у них виступає дуже велика гордовитость. І не вміють тоді, вони не можуть знайти друзів у цьому суспільстві, тому що вони великі філософи. У них великі знання в любому аспекті. В любому аспекті можуть бути знання у них там. Це люди 9 числа і 27, хто родився. 27 числа це теж дев'ятки. Зараз що я ще про дев'ятку виписувала? Ну, я вже сказала, що їм 6 годин треба залишатись однаодинці. Їх піднімає глибина. Вони дуже довго копаються в чому-то. Дуже в знаннях, в ситуації розбираються такі люди. Ну, дівчатам дуже вийти заміж важко їм, а якщо виходять, тому що вони люди-філософи. А в основному люди зараз, чоловіки матеріальні, і вони один одного не розуміють. Добре, коли вони знайдуть один одного, і тоді буде в них нормальне життя, не таке складне, як кажуть. Вони не йдуть у великий хаос людей, розумієте? Їх велике суспільство їх дратує. Вони одинокі самі по своїй суті. Повинні це розуміти. Але вчителям на таких людей дуже щастить. Задавайте питання по числу 9. Задавайте питання по іншому числу, якщо вас це цікавить. Можете в прямому ефірі, якщо я побачу, бо я буває, я з телефона це і виходжу в прямий ефір. Якщо я побачу, якщо ні, то я пізніше відповім в іншому ефірі. Наступний ефір буде також десь в 19:00 я виходжу, завтра число буде 10. Кого цікавить, будь ласка, заходьте, цікавтеся, це дуже цікаво. Ви можете писати мене в повідомленнях своїх приватних. Одне питання так чи ні на якусь ситуацію коштує 30 гривень, якщо ширше, то, звісно, це дорожче коштує. Потім я вам скажу приватних повідомлень, якщо це вас цікавить. Вчора я хотіла розказати вам, вчора я вам обіцяла розказати, як впливають, наприклад, коротко, звісно, я ж не буду лекцію читати, впливають комп'ютерні ігри на людей, ну, зокрема і на дітей. Чи корисно це в нашому сучасному суспільстві? Світ змінюється, а значить без комп'ютера вже, ну, Точно ближче 20 років <laughs> це точно ми не зможемо. Мабуть, це вже залишиться надовго. Ну, при нашому житті теж. Хто зараз живе, це точно. Комп'ютерні ігри. Що в тих іграх є? Чи можуть дитина або доросла людина думати? Так, є ігри, де можна думати, де ігри є різна ситуація. В реальності деякі ситуації людина не може виконати, і вона виконує їх де в грі, комп'ютерній грі. Вона там може вбивати навіть. І от представте, коли людина вбиває, наприклад, в комп'ютерній грі, вона розуміє, що вона вміє це робити. І коли дитина, і в неї свідомість дуже ще низька, виходить в реальний світ, вона те, що вона вміє в комп'ютерних іграх, почне переносити в реальне життя. От тим і комп'ютерні ігри можуть бути небезпечні для людей. Доросла ж людина, граючи в ігри, можливо, вбиваючи або проходячи якісь етапи там підвищення, складності, вона теж розвивається там. Вона розвивається в комп'ютерних іграх. Але вона розвивається тільки там, в штучному інтелекті. Чи це є досвід? Так, да, це є досвід. Бо, можливо, в реальному житті людина не може цей досвід знайти в реальному житті. І вона, буває, знаходить в комп'ютерних іграх. Але небезпека в тому, щоб якийсь негатив вона не перенесла в реальне життя. Так як вбивати або, наприклад, бути агресивним, нікого не поважати, людина починає в реальне життя це переносити з комп'ютерних ігор. І для дітей це небезпечно, тому що вони можуть там почати вбивати. І починають вбивати кого? Котів, собак, тому що агресію, ту, яку вони навчилися в комп'ютерних іграх, починають переносити в реальне життя. Тому вже в сучасній психології, я не знаю, чи це психологи знають, чи не знають, рекомендують дітям до 7 років, не, хоча б до 7 років, а краще до 12, не гратися в ігри, де є вбивство, насилля і все інше. Краще, щоб були ігри, де запам'ятовувати, де щось думати, де відповідати на питання, якісь, що питають. Ось така рекомендація. Доросла людина може бути залежна як наркоман, може бути, наркоманія може бути, але, в принципі, людина там в ігрі комп'ютерній не може бути, набирати собі досвід. І таке є. Так що у цьому світі є і позитивне, і негативне, і комп'ютерні ігри також.
Задавайте питання, які вас цікавить, по психології або нумерології, по картам. Ви, може, вчора я розкладала про те, чи закінчиться війна в Україні, ви можете ще щось питати. І я на загальних підставах теж можу відповім. Ну, а зараз вірш із моєї книги «Потоптані квіти цвітуть». Це третя моя книга. Прочитаю якийсь вам вірш. Можливо, щось скажу про цей вірш. Людині дається в цифрах завжди є, в цифрі є завжди дві сторони, плюс і мінус, тобто позитив і негатив, те, що людина бере в житті. І карма – це не є якийсь там гріх якийсь, а це є ваш вибір. І те, що ви вибрали, або ваша дія, або ваші слова, те є карма, і те ви будете відповідати. Так і в людини. Людині часто хочеться, щоб вибір був якийсь інший. Але людині не дається вибір. Дається або отака дорога, або така. Ну, наприклад, такий кавалер і такий. А дівчині хочеться якогось третього кавалера, а третього кавалера нема. І прийдеться вибирати тільки з цих двох, то що не дається, то що нам прийдеться вибирати з того, що нам дається. Те, що нам тільки вимагає наша або всесвіт, або доля. Можливо, що ми хотіли б третьої дороги, але її не буде. Хоча буває і три дороги, але це рідко. В цифрі тільки дві сторони, так і в людини. І так вірш. Іди вперед. Іди вперед і сильним будь. Відкинь всю лінь, не скигли, а мудруй. Ти не слабак і впевнена, що не дурак, і віриш краще і якесь майбутнє. Чи ти малесеньке дитя, в якого дні святкові будні? Ти віриш байкам про те, що вся освіта в школі правда чиста? Життя таке собі не мед, і досвід має плату особисту. Ідеш вперед, де всі чужі, в турботах на брехню закриєш очі, смартфони, ноутбуки скрізь. У слабкодухості немає моці. Буває вибір між дорогами двома. Хотілося третьої стежини, зокрема, та доля то твоя така, призначення і вибору нема. Ось так. Нам хотілося третьої стежини, а вибору нема. Задавайте питання в особистих повідомленнях. Цікавтеся своїм життям, життям своїх дітей, яка в них нумерологія, що чекає вас, чи потрібно їхати кудись у цьому році, що, можливо, буде і по здоров'ю, це теж можуть карти показати. Завтра буде число 10. Той, хто народився 10 або 28 числа. Число Фортуна.
Всім гарного вечора. Підписуйтесь ще на мій YouTube канал Ірина Пшиченко. Буду дуже вдячна. Підтримайте матеріально, можете 5 гривнів, я теж буду вдячна, тому що мені треба і за інтернет платити, і за світло, і просто на що ви хочете, я куплю. Купуйте мою книжку "Потоптані квіти цвітуть", вона коштує 300 гривнів, я надішлю. Всім удачі!